Чому ви не захищаєте свою область?
Да не, успокойся. Все, дядька ненормальный, ничего страшного.
Сам я, да, с Донецкой области, поэтому номера на номерах А Н Донецкой области, город Курахово, и поэтому так и получилось.
И на тебя я буду писать жалобу. Что? Что ты, блядь, делаешь, ты, сука, ненормальный? Что ты делаешь, ты? У меня ребенок в машине.
Я тебе достану так за
Я веду себя нормально, у меня ребенок плачет, не, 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 не делайте действий, блядь.
Він спеціально так робить.
Что я рублю? Я руками за стекло трогаю?
Як тебе звати?
Сергей.
Сережа, показав документи щасливої дороги.
Покажи мне документы, на основании чего я должен показать тебе документы. Я покажу все.
Згідно статті тридцять другої.
Согласно статті тридцять п'ять остановлено транспортний засіб. На підставі чого?
Що що?
тридцять п'ята, на якій підставі?
Частині другій.
тридцять п'ятої.
Сережа, відкривай, відкривай. Відкривай телефон. Давай тридцять другу.
тридцять п'ята це зупинка транспортного засобу. Що ти робиш, ти?
Сережа.
Да, так.
Читаємо частину другу статті тридцять п'ятої.
Будучи у Чернівцях, працівник поліції розповідає громадянам України, кому, яку область потрібно захищати. Дуже цікава історія, тому що є закон України про національну поліцію, а саме стаття двадцять четверта. У разі виникнення загрози державному суверенітету України та її територіальної цілісності, а також у ході відсічі збройної агресії проти України, органи та підрозділи, що входять до системи поліції, відповідно до законодавства України, беруть участь в обороні України. У виконанні завдань територіальної оборони, забезпеченні та здійсненні заходів правового режиму воєнного стану у разі його оголошення на всій території України або в окремій місцевості. Ось що треба знати цьому працівнику поліції, коли він каже про те, де, кому і як боронити державу. Друзі, з вами адвокат Антон Болтик. Сьогодні трошечки таке непросте та дуже складне відео, тому що коли в автівці перебувають діти, і працівники поліції це знають, бачать і починають туди лізти своїми руками, і це не передбачено законом, трапляються такі ситуації. А все через що? Через те, що сам працівник поліції не знає досі чинне законодавство України, не знає підстави зупинки транспортного засобу та не знає підстав для перевірки транспортного засобу. І взагалі превенцію забув, що відноситься до превентивних заходів і як вони повинні бути застосовані. Залишайтеся на цьому каналі, дивимось далі.
У нас тридцать пятая есть статья. Да, да успокойся, никто мне ничего не сделает.
Дитину тобі не шкода?
Все добре, шкода мені дитину.
Ну так все гарно себе веди.
Добре, все.
Я пояснив, згідно статті тридцять п'ятої, частини другої, зупинено вас для перевірки військово-облікових документів, чи ви не вчиняєте адміністративне правопорушення, передбачене статтею двісті десятою, а саме порушення правил військового обліку.
Я розумію.
Все, прочитайте.
Я знаю закони.
Ви надавали документи, Сережа, чи ні?
Мені не надали документи, на якій підставі я повинен показати військово-облікові дані чи інші якісь документи. Мені не надали ніякі документи. Даша, успокойся.
Будете показувати документи, чи ви доводите?
Мы ждем наряд полиции.
А?
Мы ждем наряд полиции, я вызвал.
Чекаємо?
На беспричинную зупинку, так.
Добре, тоді чекаємо.
Чекаємо. Успокойся. Никто нам ничего не сделает. Но если только стекло не разобьет какой-нибудь дебил. Но их тут хватает, судя по всему.
Добрый вечер. Это было в городе Черновцах. Э, Вызвал потом сто два патруль, э, составил жалобу на полицейского за беспричинную остановку и за его неправомерные действия. Больше видео, к сожалению, не записывал, только вот это и все. Документы я никому не показал, но после вызова на сто два, это происходило все в течение двух часов, м, полицейский, подходя ко мне, сказал, что уже пробили меня, что у меня есть там отсрочка, кто я, что я и как я. Сам я, да, с Донецкой области, поэтому номера на номерах А Н Донецкой области, город Курахово, и поэтому так и получилось. Я думаю, помощь не нужна, ну, спасибо. Ну, буду ждать, когда уже сделаете что-то там с видео.
Ти таки собі їдеш, незахищений, е, розумієш, що все, в принципі, нормально, однак ось така зупинка, вона перетворює твій день на жах. На жах просто, тому що дитина в шоці, нерви зіпсовані, стрес, час витрачений. Тому, друзі, обов'язково долучайтеся до нашої спільноти клубу юридичного захисту водія. Як це зробити? Перейти в опис під цим відео та на нашому сайті обрати для себе корисний пакет послуг і отримати надійну юридичну підтримку. Зупиняють працівники поліції, телефонуйте нашим юристам. Виносять незаконні постанови, ми їх оскаржимо в судовому порядку. Незалежності, скільки це буде у вас постанов. Все буде робитися в рамках того пакету, який ви обираєте. Ми зробимо все, щоб притягнути до відповідальності цього копа. Або юристи на телефоні гарячої лінії зроблять все, щоб не допустити таку ситуацію. Тим паче, друзі, тільки до двадцять другого жовтня включно в клубі юридичного захисту водія діє спеціальна пропозиція, яку оцінить кожен з вас. Оформи пакет послуг «Стандарт Поліс» або «Стандарт» на дванадцять місяців і отримай у подарунок ексклюзивний вебінар у прямому ефірі. Підстави зупинки для транспортного засобу, детальний розбір з нашими юристами та адвокатами. Друзі, дуже важливий ем, вебінар, в тому числі, якщо ти отримаєш, якщо ти оформиш один з таких пакетів, то отримаєш такий вебінар безкоштовно. Тому долучайтеся, тому що ми розуміємо, що в тих ситуаціях, які зараз відбуваються, вірні дії водія – це закрити двері, Привідкрити трошки вікно, можливо, взагалі спілкуватися зачиненим вікном, тому що, знову ж таки, це не визначено чинним законодавством України, як відбувається спілкування. Відкрите вікно, закрите вікно повинно бути. Встановлювати дані такого працівника поліції, визвати наряд, щоб зафіксувати правопорушення, залишати відповідну скаргу на телефон гарячої лінії нуль вісімсот п'ятсот двісті два, фіксувати відповідні події, щоб в подальшому подавати заяву на порушення кримінального провадження до Державного бюро розслідування, долучати туди докази і таким чином рухатись. Тому що якщо ми не будемо це робити, вони так будуть продовжувати вчиняти і вчиняти протиправні дії. Про цікаві речі каже працівник поліції, я тебе зараз дістану із транспортного засобу. Хто тобі взагалі дав такі повноваження робити такі речі? Ніхто, ніхто. Ви взагалі забули про свою присягу. Ви взагалі забули про те, що ви зобов'язані робити. Про свої, в тому числі, додаткові повноваження, про які я зазначив в статті двадцять четвертій закону про Нацпол. Ви про все це забули. Що це взагалі відбувається? Наша тоді така поліція потрібна? Скільки можна ще казати? Працівник поліції досі не розуміє про те, що він взагалі говорить, про те, що він зупиняє згідно частини другої статті тридцять п'ятої закону України про національну поліцію. Ну, давайте її відкриємо. Тут визначено, що поліцейський зобов'язаний зупинити транспортні засоби у разі, якщо є інформація, що свідчить про порушення власником транспортного засобу митних правил, якщо є інформація, що свідчить про те, що транспортний засіб зареєстрований в іншій країні. Виникає питання, <laughs> якщо в тебе державний номерний знак на транспортному засобі починається з А Н, тобто регіон Донецької області, реєстрація Україна, де ж відповідні підстави для зупинки транспортного засобу? Чи працівник поліції він вже автоматично визначив, що Донецька область – це вже не Україна? Тим паче, працівник поліції, на жаль, не знає те, що згідно тридцять п'ятої є одинадцять підстав для зупинки транспортного засобу. Це вже всі вивчили. тридцять друга – це інший вид превенції. Він застосовується в інших випадках і за інших обставин. Ну, це така сама історія, якби до тебе додому прийшли, постукали м, тобі в двері і почали кричати через двері: давай свої військово-облікові документи, пред'яви, пред'яви свої документи, е, тому що ми застосовуємо тридцять другу. І нічого страшного немає в тому, що ти сидиш у себе вдома. Так автомобіль така сама приватна власність, як квартира, будинок. Просто що це рухоме майно, ну це ж така сама власність. Тому і законодавець ось взяв і визначив всі підстави, які необхідні до застосування для того, щоб механізм юридичного характеру він працював. А цей працівник поліції, я підбираю просто, друзі, слово, щоб не сказати погане, визначає, кому, яку область треба йти захищати, що потрібно робити. Так а чому ви тут сид-, присіли на Чернівецькому котлі та штурмуйте людей, який нічого поганого не попросив, не сказав, а просто попросив зазначити по закону. Не по тридцять другій статті зупинка здійснюється транспортного засобу, по тридцять п'ятій вона здійснюється. Не пред'являють документи і ще й пугають, знаючи, що в автівці є дитина, пугають, що він зараз витягне, просуває свої руки сюди, щось питається хапати. Ну, ви бачили самі фрагмент. Ми всі якби в одній державі знаходимось і повинні навпаки бути разом якось в такі складні часи. Чи може я помиляюсь? А ось ці працівники, ці копчики роблять такі дивні дуже речі. Максимально дивні. Знаючи при тому, що дитина, дитина плаче. І яка психіка буде у дитини через декілька років, коли вона буде бачити людину у формі? Оце все, що треба знати. Ось такі вони. Копи. Хотілося б для копів звернути увагу на статтю сьому закону про національну поліцію, яка визначає, що під час виконання своїх завдань поліція забезпечує дотримання прав і свобод людини, гарантованих Конституцією та законом України. І ще важливо запам'ятати працівникам поліції частину четверту статті сьомої закону про Нацпол. Поліцейським за будь-яких обставин заборонено сприяти, здійснювати, підбурювати або терпимо ставитись до будь-яких форм катування, жорсткого, нелюдського або такого, що принижує гідність поводження чи покарання. У разі виявлення таких дій кожен поліцейський зобов'язаний негайно вжити всіх можливих заходів щодо їх припинення та обов'язково доповісти безпосередньо керівництву про факти катування або наміри застосування такого катування або інших дій, що відбувається на відео. Ми бачимо, що працівники поліції порушують права громадянина України, а інші сприяють цьому. Ось і все. Да, там знайшовся один такий більш-менш нібито спокійний, каже про те, що давайте просто спокійно покажемо документи. Нащо спочатку робити не по закону? Робіть просто, як книжка пише. І все. Друзі, ось така ситуація. До речі, стосовно, як книжка пише, кому потрібна корисна література, алгоритм дій, коли зупинила поліція, правова пам'ятка водія, дорожньо-транспортна пригода трапилась, що треба робити. Все це ви знайдете в нашому А Д-шопі. Переходьте в опис під цим відео та придбайте для себе корисну літературу, щоб вона була у вас в автівці. Трапилась подія, одразу відкрили і почало. Тух-тух-тух-тух. Все по пунктам, все по закону. Ось так, друзі. З вами був адвокат Антон Болтик. Бережіть себе і усім вам, друзі, мирного неба. Обов'язково підписка на канал, комент. Ну, в принципі, ви і так залишите, я знаю. Тому що тут є що прокоментувати.